Доброго всім дня! Сьогодні я назву вам міста і села, історія яких була повністю сфальшована. Суть цієї фальсифікації була у тому, що у вісімнадцятому столітті з території Русі України на південь були перенесені міста і поселення літописне Тмутороканське князівство. Якщо ми хочемо написати правдиву історію України, то маємо не закривати очі на ганебний факт цієї фальсифікації. На екрані ви бачите назви поселень. На півночі це селища, які належали коханцю Катерини Другої Григорію Потьомкіну. Він отримав ці землі від імператриці у дарунок разом із містом Гомій. Сьогодні це обласний центр Білорусі – Гомель. У володіннях Потьомкіна були такі поселення: Біла Вежа, Сураж, Горностаївка, Корчів, Олеща і там же річка Березина. А нижче по Дніпру, у володіннях придворного історика графа Мусіна Пушкіна, знаходились міста Глибів, Тмуторокань, ну і Корсунь. А тепер зверніть увагу на південь України. У Причорномор'ї і Криму у вісімнадцятому столітті з'явились поселення двійники, так звані потьомкінські деревні. Поява таких двійників була пов'язана з діяльністю графа Потьомкіна. Катерина у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році здійснила інспекційну подорож на завойовані нею землі. Маршрут Катерини дуже ретель-, ретельно розроблявся, він добре відомий і відомі назви міст, де вона побувала. А от сел по маршруту Катерини не було. Після Кримських війн у Причорномор'ї і у Криму не було ніяких поселень. Там взагалі населення не було. І Потьомкін використав назви своїх власних поселень. Так з'явилась Горностаївка на Дніпрі і Олеща під Херсоном. Там же острів Березань. У Криму Корсунь, Сураж, Корчів. На Тамані Тмуторокань і станиця Глибівська, а на Дону Біла Вежа.
Всі ці фейкові поселення були нанесені на карти і записані як такі, що реально існують. Катерининські, а потім і радянські історики написали історію Малоросії і Криму, прив'язуючи до цих територій діяльність руських князів. Написали за літописною повістю минулих літ і одночасно вносили свої правки у ту повість. Давайте виявимо ті приклади фальсифікацій у хронологічній послідовності повісті минулих літ. Першим хочу назвати дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Похід Святослава на Білу вежу, який проходив по Дніпру. Розпочався у Києві і закінчився у Біловезькій пущі, десь на річці Березині чи на Прип'яті. А нам розповідають, що Святослав ходив походом на Хозарський каганат, у Білу вежу, на Дону. Єдиним археологічним доказом цього походу вважається знахідка княжого знаку Святослава у орнаменті на кістяному предметі. І знайшла той знак у Саркелі Таїсія Іванівна Макарова, спеціаліст по жіночим прикрасам, учениця академіка Рибакова. Далі, за літописом дев'ятсот вісімдесят восьмого року київський князь Володимир Святославич був охрещений і одружений у кримському Херсонесі. Нас запевняють, що Херсонес – це Корсунь. Ніякого Корсуня у Криму за часів Володимира не існувало. Тому таку назву приліпили до Криму у вісімнадцятому столітті. Той же дев'ятсот вісімдесят восьмий рік Володимир наділяє тмутороканськими землями свого малолітнього сина Мстислава. І чернігівські історики і досі розповідають нам, як п'ятирічний Мстислав відправився князювати у Тмуторокань за тисячу кілометрів від Києва. А потім з десяток руських князів жили там, у Тмуторокані на Тамані, протягом цілого століття. От тільки всі ті князі чомусь у Чернігові поховані.
Вся історія Тмуторокані на Таманському півострові – це суцільна фальсифікація. Не було Тмуторокані на Тамані ні у десятому, ні у одинадцятому, ні у дванадцятому століттях. Ця потьомкінська деревня з'явилась там у вісімнадцятому столітті. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році за наказом Суворова там було збудовано форт, і тоді ж вперше на карті з'явилась назва Таматарха, що дуже схоже на Тмуторокань. А знайдені у Криму монети руських князів і вислі печатки свідчать про торгові відносини і візантійський полон князя Олега Святославича. Далі тисяча двадцять другий рік. Князь Мстислав б'ється у двобої із касоським князем Редетею. Невідомо, де відбувалася битва. Касоги – це загальна назва кочівників, кінноти. І Мстислав використовує ту кінноту у наступному двадцять третьому році у Лиственській битві під Черніговом. І тоді ж Мстислав будує у Тмуторокані Богородичну церкву. Ту церкву у радянські часи шукав академік-археолог Борис Рибаков. Він побачив на Тамані залишки фундаменту церкви, що нагадувало йому фундамент Десятинної церкви у Києві. Всі повірили академіку і не звернули увагу на те, що він не побачив, не помітив ту саму Богородичну церкву у Чернігові, а також не побачив Тмуторокань на Дніпрі у літописному списку руських міст далеких і близьких. тисяча шістдесят восьмий рік. Князь Гліб по льоду вимірює відстань від Тмутороканя до Корчева і робить про це запис на Тмутороканському камені. Ви бачите назви поселень Корчев'я і Тмуторокань на півночі Чернігівщини. І щоб ми повірили, що Корчев'я то Керч, у тисяча сімсот дев'яносто другому році Антін Головатий перевозить той камінь з Чернігівщини на Тамань.
тисяча вісімдесят четвертий рік. Князі ізгої Давид і Володар грабують гречників у Олешші на півночі Чернігівщини. Гречники – це торговці, що привозили товари з Дніпра, торгового шляху із варяг у греки. Ну, а Олесся на Потьомкінському острові під Херсоном – це явна потьомкінська деревня. І у одинадцятому столітті ці землі ніяк не могли належати Русі. Немає тому археологічних підтверджень. тисяча дев'яносто третій рік. Князь Олег Святославич повертається з візантійського полону, захоплює Чернігів і дозволяє половцям спустошити тмутороканські землі навкруг міста. З цього року Тмуторокань більше не згадується у літописах. Ну і наостанок казка про похід князя Ігоря на половців у тисяча сто вісімдесят п'ятому році. Князь Ігор начебто відправляється шукати тмутороканське батьківське золото чомусь на Дон і потрапляє у полон на річці Каялі. А насправді Ігор ходив на Дніпро і бився з половцями під Черніговом. І про це написано у слові о полку Ігоревім. Ви можете спитати, навіщо я про це раз розповідаю? Що з цим робити далі? А далі треба перекреслити на мапах всі ці потьомкінські деревні у Причорномор'ї і у Криму і написати нашу, наново нашу українську історію, повернути додому душі всіх князів. Святослав хай ходить по Дніпру, Мстислав княжить у Чернігові, а Ігор б'ється з половцями на річці Білоус під Черніговом. Маю надію, що молоді українські вчені колись напишуть таку нову історію. Успіхів всім бажаю!